Гріх, каже твоя тіточка. Ах ти, муфта тіточина. Немає в світі гріха ніякого, розумієш? Немає. Помер гріх, пропав. Так ти тіточці своїй передай. Гріх залишився, може, ще в печерах у монахів, а так більше й немає ніде. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся зразу. Там за одну годину робиться стільки всіляких чудесних гріхів, що всім печерним монахам не одмолити й за мільйони літ. От лежить собі, наприклад, чоловік у рівчаку, тримає рушницю. І тільки пах, пах, вбиває собі людей. Або ось вдирається одна купа людей до інших, вбивають, насилують, грабують, катують. А потім сидять собі, сміються, п'ють, співають. А це ж великий гріх грабувати, насилувати жінок, правда? Як на це каже твоя тіточка. А скільки там гріхів робиться проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки чоловіків, а всіляке інше. Мужні герої обдирають ранених товаришів, добивають їх, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. І найголовніше, що немає в цьому ніякого гріха. Розумієш? Ніхто з них і не думає зариватись у печери і по двадцять років не вмиватись через це. Той монах зі своїми трьома вбитими перед любою якою-небудь сестрою з фронту, немовлятко, інститутка щодо гріховності. Я й сама вбила німців з десять. І можу тобі вбити кого хочеш, хоч зараз. І ніякого гріха я відчувати через це не буду. А ти мене лякаєш, не смієш? Та, звичайно, жартую. Дурненька муфто. Немає в світі нічого страшного. Нудно тільки. Оце найстрашніше.